Всім привіт, мої любі! сто п'ятсот років не бачились, поки Андрійка кормлю. Андрійко гарно їж. А, поки його кормлю, думаю, запишу я відео. У нас сьогодні виключили світло. Вперше, <clears throat> вперше так надовго виключили світло, я вже встигла поспати трохи навіть. Серед буднього робочого тижня. Це просто розкішний максимум, <laughs> мабуть, зараз для мене. Ось, і думаю, бистренько тоді запишу відео. Все одно роботи зараз немає. Е, об'явлюся, розкажу, що в мене нового. З вами хочеться поспілкуватися в коментарях, дізнатися, що у вас новенького. Вибачайте за фонові звуки і фоновий бардак, е, я тут все розберу. Е, пам'ятаю, в коментарях хтось питався, чому е, на штучному вигодовуванні дитина, а не, а не на грудному. Так не піде. Сама така, таке не знала, бо в мене попередні діти народжувалися вагою три з половиною, три сімсот, а цей раз <laughs> такий богатир. І в роддомі сказали, що обов'язково потрібно таким діткам крупненьким, які народилися чотири з половиною плюс, то перевіряти кров на цукор. Що там побачив таке цікаве? Чому? Тому що під час пологів вони дуже виснажуються, втомлюються і першу добу в основному сплять, так як і всі діти. Але чому саме для таких крупних це небезпечно? Тому що в них падає рівень цукру в крові чи інсулін там. Ось. І їх обов'язково потрібно контролювати, щоб вони їли, наїдалися, щоб не падав цей цукор. Йому взяли кров. Прикол в тому, що взяли не з пальця на нозі, не з п'яточки, а з пальця на руки, наскільки він великий був. Ось, для мене це дуже дивно було. І в нього вже був цукор два, тобто інсулін падав, чи цукор, вибачте, будь ласка. Ем, говорю так, як розумію. <laughs> І е, акушерка, ця гінеко, точніше, дитячий педіатр, яка зі мною була, каже, тако прикладаєш до одної груді, прикладаєш до другої і обов'язково п'ятнадцять-десять мілілітрів догодовуєш його. Така зачіска, як в мами. Каже, обов'язково його догодовуєш, щоб не прийшлося годувати внутрішньовенно. Хто там? Хто там? Хто там такий красавчик? Ось, і так ми робили. Приїхали додому. Ем, приїхала додому, я вже і так його прикладала, і сяк його прикладала. Він трошки потягне, ще що в роддомі було, і засинає. Е, тобто, взагалі, тим більше на початку там в роддомі молока не було, вдома воно вже прибуло так сильно, бо я в основному така молочна мамка. І, м- получається, я вже і зціджувала, йому давала. Коли давала своє молоко, він плакав. Я розумію, що це, можливо, такі співпадіння були. Але Андрій на це все подивився, день, два, другий, на третій вже каже, все, прекращаємо, не мучся ні ти, ні дитина, годуємо сумішю і все. Якщо йому так заходить, ну там навіть не треба напрягатися, приклався собі, поїв і все. І головне, що я відслідковувала, знала, скільки він їсть. Ось це для мене також було дуже важливо. Ну і якщо чесно, ну, в хаті майже підліток Саша. Е, якось цими цицьками носитися туди-сюди, воно мені не очень. Якось.
Не знаю. Ну, і ми все зважили і вирішили вже краще, можна було би ще, можна було би ще поборотися за грудне вигодовування, але цей раз так. І якщо чесно, мені це максимально легше. Е, ну, ну, фізично і морально мені легше. Дуже класно. Мені сподобалося. У мене по-різному грудне вигодовування було. Сашка я кормила до рік і три, і плавно з нього ми сходили, все як книжка пише. Тобто він спочатку днем перестав їсти і засинав з груддю, і вночі їв. Потім вночі перестав їсти, тільки засинав з груддю. І просто воно зійшло в нас на молоко пропало, і він перестав їсти, тобто все плавно. Святослава я кормила до десяти місяців десь. В нього дуже рано зуби почалися. І він, коротше, мене в десять місяців гризанув дуже сильно. І я крикнула, не на нього, я просто крикнула від болі. І чи він злякався, чи він обідався. І він після того груди не взяв ні разу. Він хотів їсти, він прикладатися і відвертається, і все. І він більше не брав грудь. Отака історія. І прикол в тому, що він нас прикорму дуже мало їв, мало що їв, і з бутилочки не пив суміші. І це ніч заходить, він цілу ніч почти нічого не їв, я йому якусь там рідесеньку картопельку дала, яблуко шкребла, бо ні суміші немає, він, ну, у мене не було такого навіть в планах, що от, от така ситуація станеться. А з цим хлопцем вже зовсім по-інакшому. Три різних сина і все по-різному. <laughs> Така історія. Розкажіть в коментарях, як ви. Я, е, коли я навіть була на груді, я не топила за те, що тільки Г В, а всі, хто сумішю кормить, це не до мамки. Бо є ж такі, знаєте, люди. Я вважаю, що це вибір особисто кожної людини. Кожен робить, як хоче. Хтось би хотів годувати груддю, але пішло щось не так і мусить сумішю. Е, нікого не треба засуджувати, на мою думку. Кожен робить так, як йому виходить, як йому сходиться, як йому виходить. Да? Да, Андрійко? Кажи всім привіт! Йому вже через тиждень три місяці. А в перший раз ми прийшли на огляд в місяць, а лікарка каже, скільки даєш суміші? Я кажу, вже на сто п'ятдесят мілілітрів. В неї такі очі круглі, каже, як? Так багато. Вот. Але зараз вже йому майже три місяці, він їсть раз через раз. Ем, їсть або на сто вісімдесят мілілітрів, це шість ложок, або на сто п'ятдесят мілілітрів, п'ять ложечок. І е, йому хватає, він їсть рідше, інтервали між прийомами їжі більше, і в ніч він може взагалі цілу спати. Наприклад, от як сьогодні, він поїв там пів першого і вже слід наступний раз їв в вісім ранку, вісім десять. Де? Хватає тобі, хватає. Такий кабачечок, покажем тебе. Така лялька. Маленький мій пупсичок. Ходи до мами, ходи. Тарахкає мама на камеру, да?
І взагалі хочу сказати, наскільки різні ці всі е, три вагітності і післяродовий період. Да? Е, з Сашком вагітність взагалі на ізі пройшла класно, пологи максимально складно, що фізично я більше ніж три місяці не могла вклинитися в побут. Е, спасло те, що ми просто жили ще в моїх батьків, і мама мені допомогла це все вивести, е, допомагала робити там мені процедури певні, щоб все загоїлося, е, за малим там подивитися, їсти нагодувати, наготувати, вплоть до того, що підлогу помити і тому подобне. Реально три місяці я фізично не могла нормально ні сісти, тако боком сідала. Ну, це дуже складно було. І, в принципі, мені дев'ятнадцять років, майже вісімнадцять ще навіть тоді було, через кілька місяців там виповнилось дев'ятнадцять. Мала ще дитина, сама толком. Це так зараз я вже думаю. <laughs> І все було максимально складніше. І ми з Андрієм ще такі молоді, гарячі, да? Могли погристися за якусь любу мелоч. Е, вот. Складно було, дуже складно. А з Святославом вже фізично набагато легше було після пологів, самі пологи легші. Але е, до пологів, так знаєте, це, мабуть, в кожної мами, в якої має народитися друга дитина, такі думки. Я ж так люблю першу, а якщо я цю не буду любити дитину, як це можна ще одну дитину так сильно любити? А якщо буде рівнувати? І всякі ці моменти ти в собі перекручуєш, мені здається, більшості мамів. Ось, і через це було складно. Плюс, е, виходить в пологовий, е, я їхала, якраз Сашко перехворів кором. Е, тоді була ця епідемія. Е, багато вагітних навіть, там, я знаю, що помирало, да, е, під час вагітності від кору. Ми виїхали з роддома, в роддом ще від батьків, а вже з роддому я виписалася в цю хату, в якій ми зараз живемо, ми переїхали. І це все співпало, переїзд, друга дитина. Ти не знаєш, буде Сашко ревнувати до другої дитини, ні. І, в принципі, переїзд – це стрес. Що для, ну, для дорослих менше, для дитини то да. От, наприклад, Сашко, <clears throat> пам'ятаю, Андрій його привіз а, сюди додому, і <laughs> я виходжу в прихожу, а він там сидить тако на дивану з краєчку і каже: мам, а коли ми додому підемо? Тобто в нього не було розуміння, що це вже наш дім, що ми вже тут маємо жити. Тому складно. А цей раз взагалі лайтово, тому що з Андрієм вже такі класні у нас відносини, ми вже <clears throat> ну, такі свідомі люди, легше знайти компроміси. В принципі, ми через дрібниці вже не сваримося, да? Ми одна команда і все. І в нас є такі спільні цілі, спільні інтереси і все.
Е, ось. Пологи класно пройшли. Новий досвід з годуванням, і я вільно себе почуваю. Я можу завести малого мамі лишити, бутилочка, суміш, і ми можемо піти по своїм справам. Мене молоко не набираю, не переживаю, що десь потече, не переживаю, що дитина скричиться, хоче груді, а, а мама не знає, що з ним робити. Да? Тобто мене в будь-який момент малюку може хтось підмінити, навіть якщо, не дай Боже, зі мною щось станеться. <laughs> Ну, мені кажеться, що мама про все має думати. Ось. <clears throat> Цей раз взагалі все лайтово, він такий спокійний. Я беру його на руки поносити не того, що він плаче, а того, що я за ним скучаю і мені хочеться його поносити. Він не проситься, він не плаче, він собі сидить, агукає в кріселку такому, лежить собі, або руками грається. Тобто, е- взагалі, я переживала, яка має бути дитина, бо е- під час вагітності в мене було багато нервових ситуацій в плані роботи, але в загальному клімат в сім'ї, да, і все те, що було спокійно, стабільно, відносно наскільки може бути стабільно зараз в нашій країні, все класно. І дитинка така спокійна, слава Богу, я дуже рада. Зараз просто все в кайф. Просто важко описати, я дуже рада. Дуже дякую Богу, бо я ж кажу, кожен раз по-різному, весь досвід різний. І що ти мама в дев'ятнадцять-вісімнадцять, і що ти мама в тридцять, трошки різниця є. А тепер переходимо до самого цікавого на рахунок ваги. Думаю, що по моїй фізіономії, по моїм галам видно, що я дуже сильно набрала. А, не питайте, як, як можна таку велику вагу, стільки кілограмів набрати за півтора місяця. Я вам скажу як, навіть якщо ви не будете питати. Без проблем, дуже легенько, без лишнього напрягу. Це просто природній талант, я вам кажу. Навіть не треба старатися. Воно само наліпає раз-два. Скидається не очень, а наліпає дуже-дуже швидко, <laughs> я вам скажу. Хто в телеграм-каналі підписаний, останній раз бачили мою вагу, я показувала, там зважувалася дев'яносто, дев'яносто один чи що, щось таке. Зараз я вам покажу, скільки я важу зараз. Ну, це, правда, не натощак, це от зараз прямо стала зважилася. Понятно, що якщо натощак, то там трошки менше, бо я вже попила, поїла, ось це їла зранку вже. Це, це просто капець. <laughs> Я не знаю, як це коментувати. Я не хочу гристися через це зараз. Добрий раночок. Ходи сюди, як ти себе почуваєш? Добре. Все добре. Ну, десь так. Поміряємо температуру? Ні.
Вчора не пішов Сашко в школу, Святослав в садик, бо тривога була цілий день. Страшні обстріли по всій Україні, Тернопіль — це взагалі жах. Щоб вже ця клята війна скоріше закінчилася, бо просто вже кожного разу здається, що вже нема куди далі, ну нема вже куди гірше. А стається ще щось страшніше, ще гірше, і кількість невинних людей, які постраждали ні за що, все більше і більше. Не пустила я їх тоді в середу в школу, це вчора. А, як відчувала, бо потім протягом дня знову були тривоги, яке це навчання, да? Наприклад, в школі Сашку. А Святославу вчора поміряла температуру, бачиш, він якийсь такий цікавий. У нього вже тридцять сім і три. Без нежиттю, без кашлю, без нічого. То Саша сьогодні вже в четвер пішов в школу, а Святослав лишився вдома. Запис був можливий тільки на завтра, в п'ятницю підемо до лікаря. Надіюся, з одним. Подивимося, будемо себе почувати і Сашко, і Андрійко. А, якось так.
На рахунок схуднення я розумію, що потрібно терміново щось робити, бо якщо я буду продовжувати в такому самому темпі, то а, сміливо можна готуватись до того, щоб подавати заявку на наступний сезон шоу «Зважені і щасливі». От це прям бачу картину майбутнього, <laughs> якщо нічого не робити вже зараз. Е, що обов'язково хочу почати робити, це займатися спортом, тому що тіло максимально ослаблене. Ще таким слабким воно, мені здається, ніколи не було. Бо вагітність е, така була неактивна в мене. Після пологів також нічим не займаюся, навіть десять тисяч кроків не находжую. І е, от, до прикладу, коли встаю з ліжка кілька разів, вже починає боліти живіт, там, де би мали бути м'язи пресу, е, починає боліти, е, хребет болить, е, поперек, позвоночник. Е, ну, старухою себе відчуваєш, потрібно якось збиратися докупи. Ось. Але коли займатися тим спортом, як я працюю з понеділка по п'ятницю, я маю бути на зв'язку з восьмої ранку до десяти тридцять вечора. Робота не складна, робота мені подобається, робота крута, але і тим більше, що зараз вже не сезон, там нема такого напрягу, як літом, але все одно потрібно бути постійно на зв'язку, щоб коли людина напише, швидко зреагувати, проконсультувати і там, ну, якісно провести консультацію. Але, а зранку нема коли займатися, бо зранку це ти збираєш дітей в школу, садочок, сумбурний ранок. А вечором після десяти тридцять фізично вже нічого не хочеться і більше часу приділяється Андрійку. Він у нас пізно лягає, але зато гарно спить цілу ніч і до ранку. Тому так. Але вже поговорила з керівником, це Максим. Він мені дозволив мінятися з напарником два рази на тиждень, там по годині, каже, без питань, можеш мінятися там на особисті, там, що тобі треба, то робити. Але Лишилось лише це зробити. І одне тренування було б ідеально робити, наприклад, на вихідні. Хоч, чесно вам скажу, я за вихідні більше замахуюся, ніж втомляюся, ніж в будній день. Тільки оці останні в мене пройшли дійсно як вихідні. Я відпочила, від, відіспалася, відновилася. Бо зазвичай заходжу на суботу-неділю з таким настроєм, що о, от тепер я розслаблюся, телефон повністю відкладу і зможу відіспатися, цілий день буду спати. Ага, як назло, Андрійко пізніше лягає, раніше встає, або виникають якісь форс-мажорні обставини, і треба вклинюватися, вставати, робити, ем, рішати, а, е, і втомляєшся ще більше. От в ці вихідні я заходила без будь-яких очікувань, і справді вдалося, слава Богу, <laughs> гарно відпочити, відновитися. Показую вам декілька кадрів, які не знімала за цю осінь, коли гуляла. Е, більш не буду знімати, оце вона ікс два, чи яка це там панорамне відео. Вже аж в голові закрутилося, поки монтувала. Але мені подобається захід сонця, схід сонця, це оранжеве світло, це просто якась розкіш бачити цю всю красу. Ой, так, наболтала вам сьогодні, наговорила. Ну, знаєте, це так, виговорилася вже за все, що е, не знімала, не розказувала. Ось так. Який гарний наш чарівний Кам'янець-Подільський. Так. І далі покажу декілька відео з сімейного архіву, що вона знімала. Зараз подивитися, як наші мурахи чуть не погибнули.
Ну, надо було з тими мурав'ями. А що він таке ліз до них, не можу поняти. Нащо він до них ліз?
Нічого, вони просто хотіли підляти воду і вийшли трошки більше.
А вони чим? Ногами підливали чи що?
Ні, тою піпеткою.
Нікою.
Спеціальною.
То це як вони підливали?
Так, матка жива?
Пусти.
Пускай. Не плач.
Вафлі вашим орехом. Ну що ж, правда є правда, хай готовиться. Що їм до вішалка.
Де той був?
Маки вже пальці притиснули. Та й Аліса її Селезньова. Що і так нормально розжилися вони. Лишиться з них вже. А де ж той болтик? Все. Іди неси його туди. Візьми якусь тряпочку отаку, воно потягне, дивись.
Угу.
Ні, тряпочку якусь взяти.
Тобто це маркери.
Дві варки.
Три там.
Дві.
Дитячий матрас шістсот гривень.
Угу. Молодець. Ще одненьке залишилось.
Угу.